Разом з податковою декларацією з податку на прибуток вони повинні подавати річну фінансову звітність, а саме це є баланс і звіт про фінансові результати. Крім того, необхідно сказати, що на сьогоднішній день ці декларації вони мають можливість подавати за старою формою. На сьогоднішній день в електронному вигляді розробляється нова форма декларації, і після того, як вона буде введена, платники будуть мати можливість подати таку декларацію за новою формою.
Платники податку на додану вартість за січень можуть подавати звітність, а саме декларацію, додатки до неї за новою формою. По-новому треба й подавати реєстри отриманих і виданих податкових накладних в електронному вигляді. Нововведення є і для сільськогосподарських виробників.
Враховуючи зміни, які набули чинності з 1 січня 2014 року, реалізація зернових і технічних культур на експорт для сільськогосподарських товаровиробників, а також підприємств, які від них придбавають такі культури, здійснюється за нульовою ставкою. При цьому вони будуть також мати право на податковий кредит і, відповідно, право на бюджетне відшкодування.